Привіт, YouTube! Знову я, знову своїм міні-трактором. Значить, продовжую працювати потихеньку. Зробив такий от грудкобій на свій майбутній культиватор. Культиватор мені віддали. Був він 1,35 м без суцільного обробітку. Наразі я його вкоротив до 90 см з суцільним обробітком. Культиватор потрібно дозбирати, виставити, дати дві розпорочки до середини і в бій. Значить, причіпне також переробив, з профільної труби перевів на стандарт мотоблочний, скажімо так. Профільна труба має право на життя, провірив її плугом, не погнуло, не скрутило, але стандарт є стандарт. І змінив угол підйому навіски, бо вчепивши плужок, а він у мене дебелий, високий, скажімо так, чергикав все, що тільки можна чергикати. До речі, плужок я також вже доробив, плужок вже протестував. Ще без скоби оцієї я його тестував на профільній трубі без колеса. У мене там ззаду п'ятка є опорна. Суть не в тому. Значить, плужок зроблений на базі леміша повноцінного тракторного, врізаний. Значить, кажу так, для семисильного двигуна по цілині він трішки здоровий. Але тягне, тому зробив підрізний диск для нього. І знову ж таки проблема, навіска в мене близько до трактора, нема куди впхнути то підрізного диска. Ну, з цим ще розберемося. По самому трактору. По суті, нічого не змінилося. Знімав коробки рази три, перепаковував, бо мене трішечки напрягає підтікання масла цих коробок. І знову ж таки нічого не змінилось, масло як підтікало, так і підтікає. Дійшов я до висновку, що якщо дані коробки перепаковувати на старих, скажімо так, їжджених валах, ті, які виходять наружу, да, на яких ці всі шестеренки держаться, то буде воно підтікати. Тому підтікає, значить, масло там є, а буде мене сильно напрягати, то буду знову ж таки розбирати. Далі. Захотілося мені привід ремінний переробити на ланцюговий. Ну, відповідно, зірочка проточена, напресована, обварена на шківок. Перевів. І скажу наступне, що не робіть так. Якщо у вас повноцінне щеплення з маховиком і корзиною, дане щеплення має чималу інерцію через свою вагу. І двигун зупиняється швидше, ніж воно, і через це воно било по ланцюгу, відповідно, ланцюг по двигуну, по колінвалу була страшна вібрація, тому знову ж таки вернувся на ремені, але вже трішечки також його допрацював, переробив, ну, саму площадку підняв, змістити довелося. І шків. Не знаю, з чого він, ну, з якогось дафа, бо там був трьохканавочний шків чугунний, до якого вже прикручувалися ось ці жестяні. Значить, середину цю жестянку я вирізав повністю і варив туди Середину від тієї ж таки зірочки. Тобі ж обрізав зірочку по кругу і варив туди шків. Відцентрувавши це все діло, тепер воно мене радує. Без виляння, без крутіння, вже працює все чітко. Сюди ще стане з цього боку зсередини натяжний ролик таврійський. Хоча, в принципі, він тут і без надобності. В разі розтягнення ременю можна шайби підкинути, але я вже замовив, тому ставитиму сюди ролик натяжний, тобі ж буде підпружинене воно. Далі замовив такого ж самого шківка на дві канавки профіль А. Це все діло обріжеться, довариться сюди такий самий шківок і буде ще в мене додаткових два ремені. Один буде виходити на цю сторону. Тут у мене буде стояти угловий редуктор з дружби. Значить, а на ту сторону у мене буде виходити генератор. Генератора москвичовського планую вмантулить десь сюди. Він невеличкий, думаю, якось впхну. А так, в принципі, то все, що було, те й осталося. Ну, газ переробив, зробив його більш м'яким, бо ця пружина в мене стояла спереду. Від цього флажка йшла сюди, дуже був тугий газ, тому переніс пружину здорову сюди, а маленьку додав ще сюди. Скажімо так, під стандартом є на бачкові стандартне кріплення. І тепер газулька в мене м'ягесенька. Тому якось так. Працюємо потихеньку.